Я ніколи не вірив у ці байки про мавок. Для мене це були просто казки, якими лякали дітей, щоб ті не бігали вночі до сховища. Але все змінилося того серпневого вечора. Я приїхав на Каховське водосховище сам, щоб порибалити й трохи відпочити від міської метушні. Сонце вже сіло, і над водою повис туман. Вода завмрела, наче дзеркало, а рідкий ліс за спиною шепотів, наче хтось там ходив. Я сидів з вудкою, коли помітив, як у відблисках місяця щось ворухнулося у воді. Спочатку я подумав, що то риба чи птах, але потім я побачив її. Вона стояла по пояс у воді з довгим чорним волоссям, яке розтікалося по поверхні, і світлими очима, що світилися навіть крізь туман.
Чого сидиш сам?
Сказала вона, і в цей момент я відчув холодний подих вітру.
Люди зникають.
Я вже хотів запитати, чому, але щось у її погляді змусило мене замовкнути. І тут я помітив, що її ноги у воді не були людськими. Темні, з довгими пальцями, схожими на коріння, вони міцно трималися за дно. Вона зробила крок уперед, і вода потягнулася за нею, наче жива. Я відчув, як холод торкнувся моїх ніг, хоча я сидів на березі.
Ходімо.
Сказала вона і посміхнулася так, що в цій посмішці не було нічого людського.
Ти ж хочеш побачити, що там, глибше.
Я стиснув вудку так, що аж пальці заніміли. Хотів піднятися, але ноги відмовилися рухатися. У голові почали з'являтися картинки: темна вода, дно вкрите старими човнами і людські обличчя, що дивилися з піску. Я не знаю, скільки часу минуло. Лише пам'ятаю, як на березі раптом з'явилося світло. Хтось ішов з ліхтариком. Мавка відступила, але її погляд ще довго світився у темряві, перш ніж вона зникла під водою. Коли чоловік з ліхтарем підійшов, він подивився на мене і сказав.
Ти ж не збирався з нею йти.
Я мовчав. І раніше сюди знову. Я завжди чую вночі тихий шепіт з води.
Ходімо.
Та чи не зникла та постать разом з водою? Тепер я живу в іншому місці і не чую того голосу навіть біля води.